двадцять третього липня близько дев'ятої ранку сталося Д Т П на перехресті вулиць Героїв АТО, колишня Димитрова, та Васякіна, раніше Будьонного. Автомобіль марки «Шевролет», за словами очевидців, рухався по вулиці Героїв АТО, тоді як «Опель» виконував поворот з боку вулиці Васякіна. Під час повороту у «Опеля» відмовили гальма. В результаті водій виїхав на перехрестя на червоне світло. Зіткнення з «Шевролет» уникнути не вдалося. В результаті Д Т П ніхто не постраждав. Наразі усі обставини того, що склалося, з'ясовують у слідчому відділі поліції. Випадок на одному з С Т О у Центральному міському районі двадцять третього липня близько чотирнадцятої двадцять туди увірвалися двоє чоловіків та, як свідчать очевидці, пошкодили бітою іномарку. Зловмисники також мали при собі ніж. Попередньо злочин кваліфікують за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу. У суботу патрульна поліція попередила крадіжку піску у великих масштабах. Патрулюючи територію міста приблизно о чотирнадцятій сорок екіпаж патрульної поліції виявив екскаватор, який навантажував пісок у автомобіль МАЗ. Водій вантажівки спробував втекти по повному бездоріжжю. Патрульні не стали його переслідувати, натомість зайнялися екскаватором. Викликали слідчих, евакуювали екскаватор на штрафний майданчик Інгулецького райвідділу поліції. Незаконний видобуток піску в промислових масштабах припинено. За добу підприємці видобували до ста двадцяти тонн піску. Управління захисту економіки провели санкціоновані обшуки на складі за місцем знаходження підприємства. Слідчі виявили фінансово-господарську документацію і чорну бухгалтерію. Цього ж суботнього дня, двадцять третього липня, патрульні двічі виїжджали на виклики з повідомленнями про загублених дітей. Матері доставили п'ятирічну дівчинку, яку знайшли саму близько п'ятнадцятої години біля кафе «Хуторок», а ввечері після двадцятої іншій мамі доставили хлопчика. двадцять четвертого липня приблизно о двадцять першій годині сорок хвилин за Миколаївським шосе з боку вулиці Весела Дача сталася аварія за участю легковика «Шевролет Ланжеті» і мопеда «Ямаха», яким керувала жінка. Вона важко травмувалася. До приїзду поліції потерпілу забрала карета швидкої допомоги. Жінку доставили у другу міську лікарню у відділення політравм. У неї закрита черепно-мозкова травма, мозкова кома, перелом основи черепа, внутрішньочерепна гематома, забій грудної клітини, перелом ребер. Д Т П сталося на нерегульованому перехресті. За попередніми даними, зіткнення допустила водій мопеда. За інформацією поліції, жінка-кермувальниця мопеда не є його власником. На момент аварії в учасників Д Т П не було при собі необхідних документів, ані реєстрації транспортних засобів, ані страхових полісів.
Близько двадцять третьої години вечора двадцять четвертого липня по вулиці Косіора, двадцять, четверо невідомих напали на чоловіка, побили його та відібрали сумку з мобільним телефоном моделі Samsung джей п'ять. Одного з нападників затримали, при собі в нього виявили телефон. Це підозрюваний у шахрайстві тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження мешканець селища міського типу Казанка, що у Миколаївській області.